Почав за Ямаля, і я ось так задумався, бо саме в цьому матчі мені не сподобався Рафіні. Так, він забив, але окрім цього я навіть особливо не можу нічого згадати про нього. Ямаль на собі тягнув, типу, всю Барселону. І я таки думаю, ми всі говоримо, що це майбутній володар золотого м'яча, що там через скільки там років. А зараз подумав, а чому не зараз?
Ну.
Ну, типу, я не кажу ж, типу, що Ямаль зараз заслуговує там більше, ніж там Рафінья чи ще щось. Просто ми в основному кажемо про Ямаля через те, що він молодий, типу, що він там колись виграє. А чому не зараз?
Ну, тому що, можливо, не було такої практики.
Через те, що йому 17?
Типу, всім давали золотий м'яч, але ці футболісти були. Ну, я не пам'ятаю там 17-річних, да, Golden Boy, звісно, скоріш за все, він отримає.
Ні, так.
І це дуже справедливо. Але я за те, щоб дати йому не Донарумі, як ти мрієш.
Я не давав Донарумі, я казав, що серед гравців ПСЖ.
Да, ми передивимось під подкаст, який був, і ти там це сказав.